Шановне товариство, на минулому тижні ми всі разом гарно попрацювали. По-перше, проведено апаратну нараду, де визначились з основним переліком робіт, яких потрібно виконувати першочергово. Основні зусилля та кошти будуть спрямовані на підготовку укриттів в освітніх закладах громади, відновлення робіт в харчоблоці Медвинського ліцею, підготовки до опалювального сезону, а також раніше запланованих робіт з вимощення навколо закладів культури тощо. Кожен день тривають роботи із завершення будівництва приміщення ЦНАПу. Завершено ремонтні роботи із заміни внутрішньої електромережі у стаціонарному відділенні Центру надання соціальних послуг. Розпорядженням голови створена комісія з приймання передачі гуманітарної допомоги, отриманої від Латвійської Республіки, яка розпочне роботу вже на цьому тижні. До складу комісії увійшли Бугаєнка Надія Іванівна, голова комісії, Асєєва Олександра Павлівна, Гордієнка Олеся Володимирівна, Косяк Оксана Юрівна, Сведена Сергій Григорович, Спесивцев Ігор Петрович і Чепіга Тетяна Вікторівна, члени комісії. КП «Медвинінвест» готується до тендеру із закупівлі щебеню на відкритих торгах. Проведено зустріч з директором товариства «ТАС-Агро» Дмитром Свояком щодо греблі в Щербашинцях. Роботи будуть продовжені, але з огляду на початок жнив будемо відшуковувати час, коли вони здійснюватимуться. Старостами та відділами підготовлена інформація для четвертого номеру Медвинського вісника, який вийде в цей четвер. Згідно рішення сесії буде виплачена допомога жителям громади, які зверталися до сільської ради. І на сам кінець. Минулий четвер в нашій громаді відбулася подія обласного значення – семінар-практикум з питань збереження та охорони пам'яток культурної спадщини Київщини. Отож, працюємо і рухаємось вперед. Бажаю всім позитивних емоцій, витримки та непохитної віри в нашу перемогу. Слава Україні!